Всім привіт, друзі! З вами знову я, Dabi, і сьогодні я розповідаю вам на українській, тому що я бачила не коментарі, а мені подруга моя написала, що на українській мові було б добре, тому що я живу в Україні і зараз це дуже, знаєте, так в тренд війшло. Тому сьогодні тренд, що в моїй сумці. Ось така сумка, звичайно, вона ніяка не трендова, але все ж вона мені дуже подобається, я з нею завжди ходжу. І що в моїй сумці? Я нічого сюди не клала, нічого не забирала, все, що тут було, воно тут є. Телефон тільки я дістала, та й я нікуди останнім часом не їздила, щоб телефон з собою брати. Так, перше, це мій чохол. Звичайний мій чохол. Це чохол з мого телефону, на який я зараз знімаю. Але я купила чохол-книжку, дуже гарний. Хто не бачив ще цього відео з цим чохлом, перейдіть і подивіться. Дуже сподобався мені цей чохол. І, будь ласка, поставте мені пальчик вверх за фон, над яким я дуже-дуже сильно старалася. Я старалась, я хотіла, щоб все було гарно, але знаєте, ми коли сюди переїхали, багато життя тут немає, та й не забрали ми майже нічого ми не забрали з дому. І тому зараз так все вийшло, як вийшло. Але вже 10 хвилин іде моє відео, тому чохол, звичайний, який йшов з телефоном, ось такі брошурки. Мені дали три брошурки. Три брошурки. Ми їздили в місто і мені дали брошурки. І вони тут. Далі. Вологі серветки. Звичайно, що далі. Ось такий ось чохол. Це чохол від маминого вже телефону. Він пожовтів, тому що мама купила собі новий. Далі. Я вибачаюся, якщо поганий звук. Далі у нас іде скотч. Маленький скотч, він завжди потрібен. Заколка, мабуть, так і буде заколка на українській мові. Вибачте, але я не знаю. Напевно. Коротше, отака заколка. Мені подобається вона. Далі. О боже, скільки в мене мотлоху. Ще заколка.
Далі. Резинка. Резинка. І ви не повірите, але резинка. Це вже не смішно, але резинка. Тобто, схоже, в моєму житті є ситуація, коли я боюсь залишитись з розпущеним волоссям, тому що в мене заколки, резинки і цього всього купа. У мене є, я бачу ще для волосся такі два крабики, як би вам показати поближче. Ось такі два крабики, ось пилочка для нігтів, тому що я ще одна пилочка для нігтів, та, щоб чистити нігті, а ця, щоб підпилювати. Я займаюсь манікюром уже більше року. Я роблю манікюр собі, мамі і, в принципі, все. Далі я не продвигаюся, але, знаєте, це ненадовго. Як по мені, я самоучка, але я навчилась досить добре все це виконувати, робити. Відео вже виходить довгим, тому давайте швидше. Це булавки. Так, ручка. Ще одна ручка. Блиск для губ, мій улюблений, він найкращий просто. Мені його сестра подарувала, і він просто шикарний. Просто він шикарний насправді. За вашого дозволу. Так, у мене сухі губи дуже. Вибачте. Але таблетка. Зараз мене поймуть тільки дівчата, напевно. Хлопці, можете навіть не слухати. Таблетки, коли болить живіт при дуже важливих днях. І це дуже потрібні таблетки саме для дівчат. Вони дуже важливі для нас. Дуже. Далі. Таблетки від горла, стрепсілс, помада також зволожуюча для губ, бальзам, гігієнічна помада. Ось ця штука, якою я ні разу не користувалася, щоб підрізати нігті. Але я ні разу нею не користувалася. Як по мені, це не потрібна річ. Далі. Список.
Мій список. Можна його викидати. Фішка. Це я в Аврорі купила. Угу. Українська фішка з Аврори. Зараз я дістану, що тут є. 1 гривня. І ви не повірите, такий брілок, я хотіла його, чому він тут? Бо я хотіла цей брілок причепити на сумку. Десь ось тут, на петельку, ось тут, наприклад, десь. Щоб бо воно було б гарно так, бо якби отак було, скажіть, було б гарно. І я забула і просто кинула в сумку. Далі. Гривня, 1 гривня, залізна і три замочки від молнії з одягу. Два чорних і один серебристий. Так, в цьому великому відділі все, але у нас ще є маленький. І тут у мене гроші, ще гроші, насіння, чек, ще одна фішка з Аврори. Я вам хотіла ці фішки показати. Ось ця перша, ось ця в мене друга була. І вражає навушники. І все. Все. Дякую, що ви подивилися мої відео. Наступний раз ми будемо розмовляти, напевно, на російській, але якщо захочете, на українській. І якби, якщо я побачу хоча б один лайк під своїм відео, я зрозумію, що я не дарма все це роблю. І якщо ви додивились до цього моменту, отже, вам сподобалось моє відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Вам не складно, а мені дуже-дуже приємно. Вибачте за поганий звук, я ще не професіональний ютубер, тому звук може бути і зйомка дуже не крутими. Я стараюсь, я справді стараюсь, але тут, куди ми переїхали, нема в мене можливостей робити гарні фони, робити гарні розпаковки крутезні, тому що тут дуже мало грошей, які б справді могли на це все йти. Підтримайте, будь ласка, мене лайком. Всім бувайте, бувайте. До побачення, до нових зустрічей!